Добрий день, шановні колеги. Мене звати Олександра Калінкіна, і тема моєї доповіді буде розкривати питання ерготерапії осіб після ампутації верхньої кінцівки у мультифакторному контексті з головною метою це уможливлення заняттєвої участі таких пацієнтів. І для початку дозвольте представити вам деякі статистичні дані щодо рівня ампутації верхньої кінцівки у військових, які демонструють деяке превалювання рівня ампутації, це передпліччя з дещо нижчими показниками на рівні плечового та кистьового сегментів верхньої кінцівки. Якщо говорити про прогноз функціонування пацієнтів після ампутації, окрім типу протезу, який людина буде використовувати в подальшому, або взагалі відмовиться від нього, важливо врахувати рівень ампутації, тому що, звичайно, чим дистальніша ампутація, тим буде в подальшому краща функція. Наші руки унікальні і універсальні. Коли людина втрачає верхню кінцівку, це не тільки фізична втрата певного сегмента свого тіла, це також втрата можливості балансувати, захищати себе, своє обличчя, коли ми відштовхуємо гілку, яка може пошкодити нас. Це втрата можливості використовувати руку як важіль для того, щоб виконати певне заняття. Це втрата можливості стабілізувати себе, якщо ми втрачаємо рівновагу. Звичайно, це втрата можливості виконувати бімануальну роботу, коли умови завдання вимагають від нас використання обох верхніх кінцівок. Також це втрата можливості самовираження, тому що ми жестикулюємо, коли ми говоримо. Наші руки – це продовження наших думок і наших почуттів. Ми можемо обійняти один одного. Тому людина, яка втрачає верхню кінцівку, втрачає також можливість реалізовувати свої культурні або релігійні потреби. Ми молимося, коли ми схрещуємо руки перед собою. Тому дуже важливо пам'ятати, що це не тільки фізична втрата певного сегменту тіла.
І тепер, якщо говорити про фази відновлення, то, звичайно, це первинна фаза, фаза перед ампутацією, яка пов'язана з дуже сильним тривалим болем, з прийомом надсильних знеболювальних препаратів, зі зниженням когнітивних функцій, з порушенням життєво важливих функцій органів і систем серцево-судинного статусу і досить сильним впливом на психічне здоров'я людини. Наступна фаза – це безпосередня фаза хірургічного втручання, тобто фаза ампутації, після якої передбачено лікування болю, загоєння рани, тобто фаза гостра одразу після ампутації. Важливим елементом в процесі відновлення є бажання пацієнта використовувати протез або, навпаки, відмова від нього. І від цього буде залежати напрямок, за яким буде відбуватися ерготерапія. Звичайно, в обох цих випадках ми передбачаємо те, що робота ерготерапевта буде стосуватися формування правильної форми кукси, зменшення болю, нормалізація чутливості, але ми далі маємо розуміти, що буде відбуватися, чи це буде передпротезна фаза, тобто підготовка кукси під протез, з подальшою фазою безпосереднього протезування, початкового та далі вже постійного, коли ми будемо визначати з пацієнтом тип протезу, який він буде використовувати, вносити певні корективи в початковий протез з переходом на подальшу фазу втручання для сприяння функціонуванню, де буде відбуватися навчання реалізації заняттєвої активності і сприяння до соціального та продуктивного життя людини. З фазою супроводу подальшою, яка передбачає коригування, якщо в цьому є потреба, можливо, додаткові завдання, які будуть з'являтися для ерготерапії, можливо, нові виклики, які пацієнт захоче здійснити і буде потребувати допомоги ерготерапевта. І якщо говорити про ампутацію у людей молодого віку і говорити про ампутацію високого рівня, то насправді пацієнти часто відмовляються від використання протезу. Але подальша фаза, яка буде стосуватися сприяння функціонуванню, тут робота пацієнта з ерготерапевтом буде полягати в навчанню реалізації заняттєвої активності шляхом того, що буде підібрано альтернативний метод реалізації цієї активності. І також фаза супроводу, яка може передбачати вирішення нових завдань, які будуть формуватися в людини протягом життя.
На будь-якій фазі відновлення буде корисним сприяння взаємодії людини з іншими особами, які вже перенесли цю фазу, які вже пройшли через певні виклики і мають вже особистий досвід, яким вони можуть поділитися з цією людиною, а також завірити її в успіху. Отже, якщо говорити про області ерготерапії для осіб після ампутації, то це дійсно мультифакторний процес, який треба враховувати для того, щоб дійсно людина змогла реалізовувати свою заняттєву активність в найефективніший спосіб. І для цього нам, звичайно, необхідно для початку пацієнта обстежити з подальшим формуванням нашого втручання, яке передбачатиме в будь-якому випадку роботу над правильним формуванням кукси, над зменшенням болю і також над попередженням ускладнень. Коли ми вирішили ці завдання, ми можемо переходити до використання безпосередньо протезу, навчання пацієнта користуватися цим протезом відповідно до його типу, або використовувати стратегії альтернативні для виконання заняттєвої активності у випадку невикористання протезу пацієнту. Окрім того, важливо враховувати когнітивну сферу пацієнта, оскільки процес ерготерапії для пацієнтів після ампутації – це процес навчання, який буде потребувати серйозного когнітивного навантаження. Також дуже важливо враховувати психосоціальний компонент в процесі ерготерапії таких пацієнтів і вплив навколишнього середовища. Але треба пам'ятати, що найбільш важливим аспектом ерготерапії для пацієнтів після ампутації є забезпечення того, щоб процес ерготерапії спрямовувався на індивідуальні цілі та переваги пацієнта. І якість життя та уможливлення заняттєвої участі повинна мати першочергове значення, незалежно від того, який тип протезу буде використовувати, не використовувати його взагалі. Якщо говорити про обстеження, оскільки для визначення успіху процесу ерготерапії враховується безліч чинників, уніфікувати оцінку пацієнтів з ампутацією верхньої кінцівки неможливо. Ці фактори успіху можуть включати в себе якість життя, спритність, точність, координацію рухів, комфорт і переносимість, внутрішній зворотній зв'язок, положення тіла, а також частоту використання протезу. Тому представлені на цьому слайді інструменти оцінювання можуть бути використані, але обстеження не обмежується лише цими інструментами оцінювання.
Зараз я би хотіла зупинитися на важливому елементі першої зустрічі з пацієнтом, який переніс ампутацію. Дуже важливо створити комфортне середовище та сформувати довіру пацієнта до вас як до фахівця, з яким далі людина має працювати. При цьому дуже важливо створити комфортну, спокійну атмосферу, наскільки це буде можливо. Якщо це лікарня, якщо немає окремого кабінету, де можна було би спокійно пацієнту з вами поговорити наодинці та розповісти про свої занепокоєння і свої проблеми, ви можете використати навіть ширму для того, щоб людина не соромилась певних змін в своєму тілі, для того, щоб людина не соромилась певних проявів, які зараз з нею відбуваються, і змогла відчувати себе максимально комфортно і відкрито разом перед ерготерапевтом. Будь ласка, враховуйте рівень тривоги та депресії таких пацієнтів. Ми розуміємо, що зараз це люди переважно, які отримали свої поранення в екстремальних умовах, тому в них є дуже велика тривожність, дуже велика депресія. Будь ласка, враховуйте це і використовуйте стратегії, які можуть бути корисними при таких проблемах. Використовуйте активне слухання. При спілкуванні з пацієнтом не поспішайте. Знову ж таки, характер отримання цього поранення передбачає можливі вторинні проблеми. Тому, будь ласка, врахуйте це і також використовуйте стратегії, які можуть бути корисними для пацієнтів як з посттравматичним стресовим розладом, з контузіями або з іншими проблемами. Будь ласка, дивіться ширше, врахуйте його психологічний стан, врахуйте його когнітивну сферу, врахуйте його здатність до моральну здатність до відновлення і готовність, і мотивацію. Це дуже важливо для таких пацієнтів. І також дайте можливість пацієнту сприйняти своє власне тіло. І ми переходимо безпосередньо до втручання, яке буде починатися з формування правильної форми кукси та зменшення набряку. І для цього ерготерапевт використовує такі стратегії, як розуміння важливості перев'язки, правильної перев'язки кукси, яка має відбуватися методом вісімки, при цьому на дистальніші сегменти буде здійснюватися більше натяг еластичного бинта, ніж на проксимальні частини сегменту кінцівки.
Окрім того, важливо навчити сім'ю пацієнта або ту людину, яка може допомогти йому, здійснювати цю перев'язку, тому що змінювати її треба 2-3 рази на день. Але найголовніше правило, що ця перев'язка ніколи не повинна виконуватися по колу. Також важливо знати, що еластичний бинт не може використовуватися більше ніж 48 годин підряд без ретельного промивання та висушування цього матеріалу. Таку пов'язку пацієнт має носити весь день і всю ніч, окрім періодів купання. У цей період не менш важливим є забезпечення правильної гігієни кукси. Куксу необхідно мити щодня, 1-2 рази з милом та ретельно висушити. При цьому не рекомендовано використовувати спиртозмісні засоби, тому що вони можуть вплинути на стан рубця. На початкових етапах пацієнт може відчувати біль, особливо якщо ми говоримо про витирання кукси. В такому випадку це можуть бути обережні промокування, і це насправді також буде певним сенсорним тренуванням. Наступне завдання ерготерапії є дуже важливим – це попередження утворення келоїдного рубця, а навпаки, формування функціонального рубця. Для цього необхідно навчити пацієнта певним технікам самомасажу. Деякі елементи ви зараз можете бачити на екрані, і детальну рекомендацію, яку можна давати пацієнтам, ви зможете зараз побачити в чаті. Пацієнти після операції відчувають біль, і деякі пацієнти можуть відчувати фантомний біль. Вони його описують як «я відчуваю те, ніби моя кінцівка ще є». І методами для зменшення гіперчутливості та фантомного болю є десенситизація, дзеркальна терапія і медикаментозна терапія. Десенситизація кукси відбувається шляхом введення різних текстур, вібрацій, постійного дотику, який наноситься на чутливі ділянки кінцівки. Пацієнта також доцільно заохочувати до самостійного процесу десенситизації. Це дозволить йому краще ознайомитися зі змінами в своєму тілі і сприйняти своє нове тіло. Окрім того, заохочувати людину самостійно виконувати десенситизацію кукси є доцільним через те, що людина краще сама розуміє свою терпімість, краще сама відчуває свій рівень болю при цьому і може поступово змінювати різні текстури більш ефективно, даючи більш сильну стимуляцію за потреби. І також після стимуляції рекомендоване вологе тепло для заспокоєння та релаксації. Якщо говорити в загальному, терапія для зниження больових відчуттів дуже важлива з метою того, що біль впливає на здатність людини реалізовувати заняттєву активність, вона впливає на сон, людина не може нормально відпочити і не має сил та мотивації для того, щоб проходити процес відновлення. Окрім того, рівень болю впливає на тривалість знаходження людини в стаціонарі і також може впливати на погіршення правил протезування та навчання використання протезом пацієнтом. І зараз пропоную перейти до такого питання, як вибір пацієнта не використовувати протез. Було відзначено певні закономірності щодо бажання пацієнта використовувати протез та рівня ампутації. І таким чином визначено, що пацієнти з трансгумеральною ампутацією, тобто тією ампутацією, яка відбувається вище ліктя, частіше відмовляються від використання протезу через те, що сам протез має досить велику вагу, і це спричиняє дискомфорт пацієнту. І важливо пам'ятати, що основне завдання ерготерапії – це навчити ефективно здійснювати заняттєву активність людини у випадку невикористання протезу в альтернативний спосіб. Однак є незаперечні факти доцільності використання протезу, які демонструють зниження навантаження на контралатеральну кінцівку, які попереджають вторинні проблеми опорно-рухового апарату через нерівномірне навантаження, коли людина здійснює всю активність однією рукою. Також перевагою, звичайно, є можливість покращувати функції, пропонуючи додаткове хапання при бімануальних завданнях, якщо людина використовує протез. Також це вирішення косметичної проблеми, яка вирішує питання самооцінки пацієнта і дає певну симетрію тіла людині.
Тут також важливо пам'ятати, що протез є лише інструментом для покращення функціонування, для того, щоб пацієнт мав можливість ефективно здійснювати заняттєву активність та отримувати від цього задоволення. Якщо ми говоримо про пацієнтів з односторонньою ампутацією, то частіше за все такі пацієнти швидко опановують нові стратегії реалізації активності повсякденного життя, яке переважно пов'язано з самообслуговуванням, так як це є першочерговими завданнями. І в такому випадку пацієнти використовують протез лише для окремих завдань, які потребують бімануальної роботи. Якщо ми говоримо про пацієнтів з двосторонньою ампутацією верхніх кінцівок, то тут головною метою ерготерапії має стати найскоріше володіння базовими повсякденними діями, такі як відвідування туалету, прийом їжі, оскільки це є потреба в негайній автономії під час самообслуговування. Також існують дані, що у пацієнтів з двосторонньою ампутацією верхніх кінцівок часто є ампутація принаймні однієї нижньої кінцівки, тому використання протезу для верхніх кінцівок також стає необхідним для того, щоб мати можливість одягати і знімати протез нижньої кінцівки, а також для здійснення допомоги під час пересування пацієнта. І перед тим, як почати процес навчання користування протезом, необхідно зорієнтувати пацієнта в можливостях певного типу протезу, що він може, а чого він не може. І якщо людина буде мати нереалістичні очікування від протезу, це не призведе до позитивного результату ерготерапії і в загальному може призвести до того, що людина не буде користуватися цим протезом. І перше, з чого можна почати, це навчити пацієнта одягати та знімати протез. Тож розглянемо можливі варіанти протезів. І перший тип – це пасивний або косметичний протез, який дозволяє грубо використовувати кінцівку для стабілізації об'єктів з метою виконання певних завдань, але він не має функціонального стискання предметів. Цей протез дозволяє балансувати, стабілізувати, підтримувати предмети в той момент, коли основна маніпуляція предметом відбувається контралатеральною кінцівкою. І, звичайно, відповідно до назви, він несе в собі косметичний ефект.
Наступний вид протезу – це тяговий механічний протез, який має механічний трос, що йде до дистальної частини протезу. При цьому рух лопатки або згинання плеча призводить до відкриття або закриття дистального компоненту протезу. Приклади таких компонентів ви можете бачити зараз на екрані. Наступний тип протезу біонічний, в якому використовуються невеликі датчики, які контактують зі шкірою на проекції м'язу. І скорочення цього м'язу приводить до того, що дистальний компонент виконує відповідну функцію. Також ви можете зустрітися з гібридними типами протезів або з протезами, які підбираються і виготовляються в залежності від виду діяльності. Частіше це для різних видів спорту, їх дуже велика кількість. Навчання користуватися протезом починається від базового контролю і переходить до більш складних, координованих і відточених рухів. Початковою метою ерготерапії є базовий контроль, при якому пацієнт вчиться відкривати та закривати дистальний компонент протезу або інші компоненти, якщо вони передбачені цим протезом, наприклад, це зап'ястя або лікоть. І також навчається здійснювати всі акти хапання, починаючи від наближення до предметів з подальшим розкриттям, стисканням, отриманням та відпусканням певного предмету з відповідним віддаленням до вихідного положення кінцівки. Тут, звичайно, використовується основний принцип тренування від більш об'ємних <clears throat> предметів правильної форми до більш дрібних предметів, які можуть бути зовсім різних форм. Ще однією метою початкового тренування – це контроль сили стискання, під час якого людина вчиться, який тиск слід здійснювати за допомогою дистального компоненту протезу, що залежить від щільності та міцності самого предмету, чи це м'який предмет, чи твердий. Важливо пам'ятати, оскільки через протез людині не передається чутливість, їй потрібно значною мірою покладатися на візуальний зворотній зв'язок, щоб визначити, чи предмет утримується з відповідною силою хапання. І зрештою, таке тренування дозволяє людині успішно керувати протезом без зорового контролю.
Важливо дотримуватися принципів ускладнення і розуміти, що тренування відбувається з прогресивним визначенням швидкості для певного завдання. Під час такого тренування слід приділяти пильну увагу незграбним або компенсаторним рухам тіла людини, коли людина наближується до предмету. В цьому випадку можна використовувати дзеркало для того, щоб пацієнт бачив, в який спосіб він виконує цей рух. Або запропонуйте пацієнту подумати та здійснити той самий рух іншою кінцівкою. Коли пацієнт опанує ці рухи, наступним кроком є навчання маніпулюванню предметами та включення їх в завдання, тобто функціональне тренування. На початку це можуть бути великі предмети, які мають однакову форму для більш грубого хапання. Це можуть бути пляшки, овочі, фрукти, будь-що. З поступовим переходом до більш дрібних предметів та предметів неправильної форми для ускладнення процесу тренування. Окрім того, ми можемо регулювати відсоток залучення протезу до більш активної діяльності. Якщо на початку це може бути до 10% виконання завдання протезом, з поступовим збільшенням до 20, 30 і так далі. І хотіла поділитися з вами такою інформацією, яка стосується того, що є українська компанія, яка розробила біонічний протез, і цей протез увійшов у 200 найкращих винаходів 2022 року за версією Time та потрапив на обкладинку цього журналу. Для успішного досягнення функціональних цілей для людей після ампутації, які використовують протез або ні, необхідна здатність обробляти інформацію, вчитися та засвоювати нові знання. Якщо існує когнітивна дисфункція, наприклад, порушення міркування, сприйняття, розуміння, планування уваги або пам'яті, це буде істотно впливати на здатність людини виконувати функціональні завдання. Тому когнітивна сфера була визначена як фактор, який пов'язаний з погіршенням фізичних можливостей і неможливістю продовжувати жити незалежно. Тому когнітивні проблеми повинні бути визначені на початку для того, щоб команда мала можливість сформувати реалістичні цілі і спланувати втручання.
Підсумовуючи, я би хотіла наголосити про важливість не забувати про віддалені цілі для кожної конкретної особи. Звичайно, коли ми бачимо пацієнта в гострому періоді, розуміємо про важливість зменшення болю, зменшення набряку, мінімізації больових відчуттів. Ми розуміємо, що це втручання може відбуватися на рівні функції, на рівні структури, але дуже важливо зрозуміти, до яких саме соціальних ролей людина має повернутися, чи це буде роль чоловіка, друга, працівника. Тому дивитися ширше, фокусуватися на можливостях особи та сприяти розширенню заняттєвої участі – це є основною метою ерготерапії для пацієнтів після ампутації. Дякую за увагу. Слава Україні!